Вітаємо вас у нашому випуску новин від ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради. Ми завжди на сторожі спокою міста і, як показує практика, іноді саме наше патрулювання допомагає розв'язувати не лише міські проблеми, а й надавати певним громадянам життєві уроки. Почнемо з найцікавіших подій цих днів. Наші інспектори вирішили не дати неправильно припаркованим авто жодного шансу і провели рейд на вулиці Ізмаїльській та Героїв України.
Вулиця Ізмаїльська, район Приватбанку. Теж бачимо порушення правил паркування та зупинки. Виписуємо постанову про накладання штрафу.
Знаходимося з відділом контролю по вулиці Маяковського. Виписуємо постанови.
Після виписаних штрафів можна сказати, що ці автомобілісти тепер точно знають, як виглядає дорожній контроль в дії. Сподіваємось, що їх автомобілі більше не спатимуть у невідповідних місцях. Як, наприклад, наступне авто, яке залишили на велосипедній доріжці.
Это не ночное время, это не час пик, допустим, возле центра рынка, когда люди не могут проехать. Это ситуация такая, да, если, допустим, там возле рынка там э, интенсивный поток движения, там велосипедов, автомобилей, да, тут как бы можно об этом поговорить.
Школярі викликали наших інспекторів, адже їм довелось ризикувати життям, виїжджаючи на проїжджу частину. Тому обіцяємо, що з водієм буде проведена бесіда про правила паркування. Патрулюючи місто, наші інспектори двічі натрапили на п'яного чоловіка, який так полюбив своє під'їзне приміщення, що вирішив провести там вечірку. Перший раз наші вартові люб'язно допомогли йому дістатися додому, побачивши фото в чаті від мешканців міста.
Допомагаємо чоловіку добратися додому, він мешкає на Перемозі.
Однак чоловіку захотілось продовження, і зайти додому він не зміг.
Добрий день, це знову ви, да? Чого ви не вдома?
А чому?
Ясно.
Все зрозуміло, наша помилка, що ми понадіялись на його обіцянки. Більше помилок не допускаємо і заводимо прямо до квартири.
Доставляємо чоловіка до хати.
Ще одна драматична історія. Уявіть собі, діти не могли потрапити додому, бо одна сусідка вирішила випустити свого агресивного собаку на сходи. Чотирилапий страж порядку, який, до речі, не є офіційним співробітником муніципальної варти, жваво захищав свій пост.
Что тут такое происходит в подъезде?
Не понял, а что происходит?
Что вы не поняли? Бойцовская собака в подъезде лежит, кидается на людей. Что непонятно?
На кого она кидала?
На всех, на людей, на жильцов дома.
Это кто сказал такое?
Это я, это я лично видел.
Дети не могут зайти.
Я зашел, она кидается на меня, потому что дети стоят в подъезде на улице и не могут зайти в дом.
Наші інспектори провели бесіду з власницею, тож тепер у дітей є шанс потрапити додому без пригод.
Заходьте, дівчина.
Все нормально, вроде бы больше такого не повторится. Собаку уже угомонили, да.
Да.
Сусіди забили на сполох, під під'їздом шумить чоловік. Приїхали наші інспектори і побачили вже знайому сцену. Випившого чоловіка, який переконаний, що це його квартира, але не може знайти ключі.
Затримали чоловіка, Лазо дванадцять. Він зайшов у під'їзд, але не може, незрозуміло пояснює, не може попасти до себе в хату і немає ключів від неї.
Як виявилось, він справді мешканець іншого міста, але має квартиру у цьому під'їзді.
Чоловіка забирають, ключі він загубив і поведуть його до себе додому ночувати. Все добре.
Ось так ми не лише забезпечуємо порядок, а й допомагаємо нашим загубленим героям знайти шлях додому чи принаймні на перший час до друзів. Підлітки вирішили повеселитися, кидаючи каміння у паркан чоловіка, що живе поруч із закинутою будівлею. Інспектори швидко втрутилися.
Власник стверджує, що вони кидались між собою, а також в його паркан.
Викликали поліцію і ті провели бесіду з юними хуліганами.
Працівники поліції проводять профілактичну бесіду з хлопцями, чоловіком, постраждалим заявником, а також одною з мамою хлопця. І роз'ясняють, що цього робити не можна. Хлопці будуть обіцяти більш цього не робити і тут не появлятися.
Тепер точно знають, що паркан – це не мішень для тренувань. І не забувайте, що муніципальна варта завжди на варті вашого спокою, навіть якщо виклик виявляється хибним. Під час одного з таких випадків наші інспектори швидко приїхали на місце, де, на щастя, виявилось, що все спокійно.
Комендантский патруль, муниципальная варта. Время двадцать три сорок пять. Выехали на, по вызову магазин «Солнечный», район Солнечный. Вызов ложный.
Никого нет, все тихо, все спокойно.
Але краще один раз перевірити, ніж один раз пропустити. Отак і живемо, завжди на поготові, навіть коли здається і не потрібно. Інша ситуація трапилася у парку, де ще один п'яний чоловік вирішив по-своєму прикрасити навколишнє середовище, залишивши рюкзак посеред тротуару і замріявшись на паркані.
Людина сидить, не реагує. Ага, зараз вже пішов за сумкою. В алкогольному сп'янінні, зараз будемо розбиратися.
Інспектори, звісно, допомогли йому повернутися до реальності і дістатися додому.
Розбудили, привели до тями, покотив свій велосипед додому.
І нарешті наші вартові допомогли одягнутися одному чоловіку, який вирішив влаштувати показові виступи прямо на вулиці.
Иди с дороги, говорю тебе, честно.
Быстро ушел отсюда.
Не курим, иди давай с дороги, говорю. Что, не слышишь, блядь?
Быстрее.
На жаль, цей перформанс не припав до душі місцевим жителям, особливо дітям, які були змушені спостерігати за модними новинками на вулиці. Сподіваємось, наступного разу він вирішить презентувати свої таланти десь в іншому місці. Головне, не на вулиці. І ось ще одна ситуація, яка потребувала втручання наших інспекторів. Жінка випустила свого собаку за межі приватного двору, чим неабияк налякала сусідів. Це вже не перший випадок, коли люди бояться проходити цією вулицею.
Олена Петрівна, добрий день.
Доброго дня.
Сусідка через е, дом випускає собаку на вулицю. Дитина наша йшла гуляти, собака почала на неї гавкати і кидатися. Дитина кричала: "Помогите". Е, На реакцію, то, що я підійшла і сказала, що що ж ви випускаєте собаку, на мене пішли оскорблення.
Наші інспектори оперативно приїхали на місце і провели профілактичну бесіду із власницею пса.
Собака однозначно не должна э, на вулиці.
Это я знаю.
Ви розумієте, це, допустим, не доросла людина, що там накричав на собаку. Це дитина. Знаєте, ну, якось треба вот это, виходити з цієї ситуації. Не ругатися.
І, звичайно, наші нічні патрулі не дають спокою порушникам комендантської години. Як кажуть, ніч – час для сну, а не для незаконних прогулянок містом. Акерман спить спокійно, бо муніципальна варта не спить ніколи. Ось такими насиченими видались ці дні. А ми нагадуємо, якщо бачите щось підозріле, не соромтеся звертатися до муніципальної варти. Ваша безпека – наша робота. Навіть якщо інколи це схоже на комедію. Завжди ваша муніципальна варта.